Доброго дня, шановні військові пенсіонери! Сьогодні ми хочемо висвітлити актуальну тему, що стосується зняття обмеження максимального розміру пенсії. Всі ми прекрасно знаємо, що було рішення Конституційного суду від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, яким було визнано такими, що не відповідають Конституції України приписи статті другої Закону України номер тридцять шість шістдесят вісім. Тобто Конституційний суд сказав про те, що Пенсійний фонд не має права обмежувати військових пенсіонерів максимальним розміром пенсії. Рішенням Конституційного суду було е, сказано про те, що це рішення набуває законної сили після шести місяців з дня його ухвалення. Тобто е, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року це рішення вступило в силу. І всі багато пенсіонерів, які отримують е, максимальний розмір пенсії, сподівалися, що після цього рішення Конституційного суду Пенсійний фонд добровільно зніме обмеження і буде виплачувати пенсію, яка дійсно їм нарахована. Однак відбулося не так, як ми вважали і вважаєте ви. Пенсійний фонд України звернувся до Міністерства соціальної політики з запитом щодо виконання рішення Конституційного суду України. Міністерство соціальної політики листом від другого травня дві тисячі двадцять третього року повідомило про те, що е, це рішення суду буде застосовуватись у наступному порядку. Цим листом було повідомлено про те, що без обмеження максимального розміру пенсії будуть застосовуватись до військових пенсіонерів, яким призначено пенсію після дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, і тільки для тих військовослужбовців, які несуть службу і захищають Україну від збройної агресії Росії. Таким чином, ті військові пенсіонери, яким пенсію призначено до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, будуть отримувати і досі максимальний розмір пенсії, який складає на сьогоднішній день двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Всі ми прекрасно знаємо, що було проіндексовано пенсію в минулому році в березні місяці та в цьому році в березні двадцять третього року. Вам індексація була нарахована, однак Пенсійним фондом України вона не виплачується, обмежуючи ваш максимальний розмір пенсії розміром двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, що є протиправним. Є можливість у судовому порядку зняти цей максимальний розмір пенсії з урахуванням того, що було вам проіндексовано пенсію. Є категорії військовослужбовців, які вже знімали максимальний розмір пенсії, однак вони знімали максимальний розмір пенсії до дві тисячі двадцять другого року. І на сьогоднішній день вони до, до сих пір отримують максимальний розмір, який встановлено у розмірі двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Це обмеження необхідно знімати тільки в судовому порядку. Судова практика в цьому питанні вже напрацьована, суди йдуть на зустріч пенсіонерам, вважаючи неправомірними дії щодо обмеження максимального розміру пенсії.
І тим самим зобов'язують пенсійний фонд виплачувати пенсію без обмеження максимального розміру. Отже, підсумовуючи, можемо сказати про те, що у добровільному порядку вам не будуть знімати максимальний розмір пенсії, і ви будете отримувати пенсію, таку, як отримуєте зараз. Єдиним способом вирішення цього питання – це звернення у судовому порядку. Тому е, телефонуйте за номером, який зараз на екрані. Мережа права безкоштовно проведе вам консультацію та розкаже, наскільки розмір пенсії у вас може збільшитись у судовому порядку, знявши максимальний розмір пенсії. Крім того, ми хочемо зазначити, що ми вже працювали з е, даним зняттям максимального розміру пенсії, і в нас вже є позитивні рішення. Та є люди, які вже отримують е, правильний розмір пенсії, знявши максимальний розмір з урахуванням цих індексацій, які були проведені в тому і в цьому році. Підписуйтесь на наш е, канал в Ютубі. Ми висвітлюємо актуальні питання щодо е, перерахунків, призначення актуальних е, судових практик для військових пенсіонерів. Тому звертайтеся. Дякую за увагу.